Дороги іншої не треба, поки зорить чумацький шлях. Я йду від тебе і до тебе по золотих твоїх стежках.
Добрий день, шановні радіослухачі! В ефірі радіостудія «Баштанка». Біля мікрофону Василь Гонта з блоком новин за останні декілька днів. Сьогодні за календарем вівторок, восьмого травня. За київським часом чотирнадцята година. А зараз коротко про анонс нашої програми. Зустріч президента України з ветеранами. Суботник з благоустрою та озеленення. Реформування медичної галузі району. Вручення подарунків ветеранам. Автопробіг до Дня перемоги. Конкурс пісні та строю серед шкіл району. Відкриття музею у Баштанській гімназії. Новини спорту. Вітання з Днем перемоги. Прогноз погоди на декілька днів. Перемога у Великій Вітчизняній війні сприяла утвердженню гуманістичних цінностей сучасного світу. На цьому наголосив президент України Віктор Янукович під час зустрічі з ветеранами в Києві четвертого травня. Саме завдяки духовній цілісності наших батьків і дідів, мужності поряд з милосердям стало можливим утвердження тих гуманістичних цінностей, якими зараз пишається цивілізований світ, підкреслив глава держави. Президент сказав, що українці навіть у найважчі моменти своєї історії зберігали гуманістичне світобачення. Впевнений, що саме ці риси нашого народу стали визначальними на шляху до великої перемоги. Глава держави привітав ветеранів із наступаючим святом та подякував їм за внесок у здобуття перемоги. Сучасна цивілізація, всі її новітні здобутки, технології та добробут завдячують своїм існуванням простим солдатам і офіцерам, які зламали хребет гітлерівському Третьому рейху. Вам, ветеранам і героям, наш доземний уклін і вічна шана, сказав Віктор Янукович. Звертаючись до присутніх на зустрічі дітей, Віктор Янукович закликав їх бути гідними старшого покоління. Користуйтеся кожною нагодою для спілкування з нашими ветеранами, будьте гідними їх у всіх намірах і вчинках, плекайте в собі віру в добро і правду, любіть цю землю так само віддано, як наші батьки і діти, і передавайте цю любов наступним поколінням українців, наголосив глава держави. Присутні вшанували пам'ять загиблих у роки Великої Вітчизняної війни хвилиною мовчання. На згадку про зустріч було зроблено пам'ятне фото ветеранів із президентом. Ветерани також отримали в подарунок годинники. п'ятого травня керівництво та працівники райдержадміністрації, районної ради взяли участь у суботнику з благоустрою та озеленення населених пунктів Баштанського району. За словами голови райдержадміністрації Івана Рубського, майже усі підприємства, організації, установи міської ради вийшли на прибирання прилеглих територій до адмінбудівель. Гірша ситуація у сільських радах, які не всі належним чином віднеслися до заклику прибрати територію саме у цей день. Відповідний аналіз проведення суботнику буде проведено на виїзному засіданні Ради регіонів, яка відбудеться у другій половині травня на базі Добринської сільської ради. У понеділок, сьомого травня, за участі голови райдержадміністрації Івана Рубського, голови районної ради Людмили Луценко, головного лікаря Центральної районної лікарні Олександра Тарантая у селі Інгулка відбулися урочисті заходи по завершенню реформування Інгульської дільничної лікарні у амбулаторію сімейної медицини та відкриття пункту швидкої медичної допомоги. Олександр Тарантай надав коментар проведеному заходу.
Значить, сьогодні ми реорганізуємо дільничу лікарню в селі Інгулка в амбулаторію загальної практики сімейної медицини з відкриттям тут пункту швидкої медичної допомоги. Ми виконуємо укази президента по реформуванню медичної галузі в Україні. Це надасть нам змогу приблизити швидку допомогу і взагалі медичну допомогу до любої людини, яка проживає на, на даній території. Обслуговувати пункт швидкої буде Мар'ївку, Виноградовку, Лобрівку, Костичі і навіть Кашпар-Ніколаївку временно, поки у нас там не відкрито пункту швидкої, поки немає там автомобілів.
Виступаючи перед присутніми, голова районної ради Людмила Луценко сказала: «Я вдячна територіальній громаді села, лікарському колективу, головному лікарю за бажання зробити медицину кращою, бо сімейна амбулаторія створюється для того, щоб покращити якість надання послуг. Президент і уряд України, що обіцяли по реформуванню медицини, поступово виконують. Ось і зараз до районного бюджету надійшла дотація у сумі двісті п'ятдесят три тисячі гривень для швидкої медичної допомоги.
Я думаю, тут є і ваша частка, адже ви перші у районі, хто реформував медичну галузь, а де реформування пройде швидше, туди надійде більше коштів. Сподіваюсь, що ту роботу, яку ми з вами разом провели, гідно оцінить наше населення. Головний лікар колишньої дільничної лікарні, а тепер амбулаторії сімейної медицини Прядко Микола Миколайович сказав, що дехто боявся реорганізації лікарні, але, як виявилося, насправді нічого в цьому страшного немає. Ми дійшли до такого виду надання медичної допомоги самостійно, сказав він. Усі жителі села повинні зрозуміти, що медична допомога у нас не погіршується, а навпаки, значно покращується. На дільниці у селі Інгулка буде два сімейних лікаря. У кожного сімейного лікаря своя медична сестра. Тобто кожен житель села буде знати, хто його сімейна медична сестра, яка до них прийде, нагадає, що треба вчасно навідатися до лікаря. В нічний час буде працювати фельдшерська бригада пункту швидкої допомоги. У нас працюють три досвідчені фельдшери – Тетяна Літвіненко, Наталія Фученко, Ірина Самолюк. Автомобіль швидкої допомоги добре обладнаний. Хворих можемо доставляти як в Баштанську центральну районну лікарню, так і в місто Миколаїв. Викликається швидка для усіх за номером сто три, а для інгульчан додатково ще й за номером два тридцять три. Також буде працювати денний стаціонар. Якщо раніше він був на п'ять ліжок, то тепер на десять. Отже, й тут маємо позитивні зрушення. Під час святкової частини заходу зі словами привітання звернулись голова райдержадміністрації Іван Рубський, інгульський сільський голова Олександр Будянський. По завершенню урочистостей гості та жителі сільської ради оглянули приміщення нової амбулаторії сімейної медицини. сьомого травня депутат Миколаївської обласної ради від партії регіонів Фелікс Ольшевський до Дня перемоги вручив п'ятнадцяти учасникам бойових дій Великої Вітчизняної війни, які проживають на території міста Баштанка, пам'ятні подарунки. Фелікс Ольшевський, звертаючись до ветеранів, сказав:
Хочу, что самое главное сказать, выразить вам самые искренние слова благодарности. Благодарность, еще раз благодарность за свободу, за мирное небо, которое вы нам отвоевали. Меня переполняет гордость от того, что я вижу вас. Я горжусь вами. Горжусь вами, потому что я являюсь тоже представителем народа-победителя, который одержал в той нелегкой войне победу, благодаря вашему героическому подвигу. Каждого из вас и тех людей, которых, к сожалению, нет уже, которые не вернулись с полев, э, с фронтов Великой Отечественной войны. С каждым днем вас становится все меньше и меньше. Мы гордимся вами. Дай вам Бог здоровья, здоровья, еще раз здоровья. Самое главное, что вы знали, что мы помним вас и будем всегда ценить тот подвиг, который вы совершили. Мы не только девятого мая вспоминаем про вас, мы помним про вас каждый день. И отрадно то, что вы еще живы, что вы к нам э, имеете возможность встречаться с нами, рассказать о своих подвигах, И не теряйте веру. Мы гордимся вами.
У заході взяли участь та звернулись з вітальним словом до ветеранів голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко, міський голова Володимир Рибаченко, голова районної організації ветеранів війни та праці Лідія Андрієва та голова фракції партії регіонів у районній раді, радник голови районної ради Валентина Єланцева.
Дозвольте мені від імені депутатської фракції партії регіонів у районній раді щиро й сердечно вас привітати з таким величним святом Днем Перемоги. Я хочу сказати вам велике спасибі за мирне небо, за те, що ви подарували нам віру у майбутнє. І хай ніколи не болять ваші рани, хай вас оберігають ваші рідні, близькі, і хай завжди буде мирне сонце над нашою головою.
За словами Лідії Андрієвої, депутат обласної ради Фелікс Ольшевський передав подарунки сорока семи учасникам бойових дій, тобто усім, які на сьогоднішній день проживають у Баштанському районі. сьомого травня до шістдесят сьомої річниці перемоги молодіжною організацією партії регіонів проведено автопробіг селами Привільне, Мар'янівка, Доброкриниця, Мар'ївка. Завершення автопробігу відбулося у місті Баштанка. Учасники автопробігу у кожному населеному пункті поклали квіти до пам'ятників, пам'ятних знаків, пов'язаних з Великою Вітчизняною війною, вшанували загиблих хвилиною мовчання. За словами заступника голови молодіжної організації Івана Шкварка, головне завдання вдячних нащадків, як самосвідомих громадян, навіки зберегти пам'ять про подвиг захисників батьківщини у роки Великої Вітчизняної війни, адже без цього немає майбутнього. Цей, хоч і незначний за масштабами, але важливий захід, без сумнівів, приверне увагу нашої молоді до трагічних і водночас героїчних подій Великої Вітчизняної війни. Ми, молоде покоління українців, дякуємо ветеранам за мирне небо над головою, за можливість жити у вільній країні, сказав Іван Шкварок. сьомого травня за участю голови райдержадміністрації Івана Рубського, голови районної ради Людмили Луценко, міського голови Володимира Рибаченка, голови районної громадської організації ветеранів війни та праці Лідії Андрієвої, депутатів обласної ради Фелікса Ольшевського та Олександра Бабіна на стадіоні «Колос» міста Баштанка відбувся конкурс пісні і строю серед навчальних закладів району. Перед початком конкурсу усі присутні стали учасниками урочистого відкриття пам'ятної дошки Герою Радянського Союзу Романюку Григорію Павловичу, гвардії капітану, командиру кавалерійського ескадрону тридцять четвертого гвардійського кавалерійського полку.
дев'ятого березня тисяча дев'ятсот сорок четвертого року кінний ескадрон під командуванням Романюка у жорстокому протистоянні відбив у гітлерівців переправу через ставки, витіснивши їх за межі Баштанки, і утримував натиски до підходу головних сил полку. Під час кривавого бою Григорій Павлович отримав тяжке поранення, але продовжував керувати ескадроном. За проявлену мужність і силу духу Григорію Романюку було присвоєно звання Героя Радянського Союзу. Пам'ятну дошку встановлено на будівлі дитячо-юнацької спортивної школи. Для участі у конкурсі пісні і строю прибули команди з тринадцяти загальноосвітніх закладів району. Кожна команда продемонструвала виконання пісень воєнної тематики та строєвого маршу. Перше місце зайняла команда учнів Баштанської ЗОШ номер один. Друге місце – команди учнів Баштанської ЗОШ номер два та школи із села Лоцкине. Третє місце – Баштанська гімназія, Добринська та Христофорівська школи. Окрім грамот та подяк за участь, команди отримали цінні подарунки, збірки творчих робіт до Дня Перемоги, літопис нашої пам'яті та компакт-диски з методичними матеріалами до уроків на тему «Миколаївщина у роки Великої Вітчизняної війни тисяча дев'ятсот сорок першого – тисяча дев'ятсот сорок п'ятого років». Сьогодні, восьмого травня, відбулось відкриття шкільного музею у Баштанській гімназії. Привітати учнів з цією визначною подією прибули керівники району, міста, ветерани війни. До присутніх звернувся ветеран, учасник бойових дій Олександр Єгоров.
Ветераны битв, мы серые шинели. И память этих дней не только ордена. Нет, и горечью потерь, и ранами на теле, и ранней сединой нас метила война. Мы брали города, мы полустанки брали, но в летопись войны вошел не каждый бой. Могли бы рассказать солдатские медали о подвигах твоих безвестный рядовой. В боях не так легко пройти дорогой гладкой. В разрывах нету легкого пути. Война всегда война, хоть жизнь была не сладкой, до логова врага сумели мы дойти.
По завершенню урочистих заходів для учнів гімназії та ветеранів вчитель історії Альона Буцька провела відкритий музейний урок, у ході якого вчитель та учні розповіли про найбільші битви Великої Вітчизняної війни за Дніпро, Сталінградську, Корсунь-Шевченківську, на Курській дузі, оборону Києва, Керчі, Севастополя.
першого травня у селі Привільне відбувся щорічний футбольний кубок пам'яті ветерана футболу Володимира Васильовича Недбайла. У ході заходу змагалися ветерани футболу Привільненської та Ленінської сільських рад. Перехідний кубок здобула команда Привільненської сільської ради. Команда Ленінської сільської ради чекає привільненців та інші команди району дев'ятнадцятого травня на футбольному турнірі на честь Героя Радянського Союзу Лебедя Григорія Юхимовича. п'ятого травня в Баштанській ЗОШ номер один відбулися відкриті міські змагання з баскетболу, присвячені шістдесят сьомій річниці перемоги. Участь взяли дві команди міста Баштанка, команда Явкінського елеватора та команда з Нового Бугу. Перемогу здобула команда «Колобок» випускників Баштанської ЗОШ номер два. Друге місце – команда Явкінського елеватора, третє місце – команда Баштанської райдержадміністрації. Дорогі ветерани, вітаю вас із Днем Перемоги! Низький вам уклін за ваш безсмертний подвиг, за вашу самопожертву та відвагу. Ви звільнили рідну землю, Європу і загалом весь світ від фашистської навали. Ми перед вами у невідплатному синівському боргу. Україна пам'ятатиме кожного, хто боронив цю землю. Бажаю міцного здоров'я, душевного тепла та довгих років життя. Честь і слава вам, нашим ветеранам! І з Днем Перемоги, дорогі співвітчизники! Президент України Віктор Янукович. Дорогі ветерани, від щирого серця поздоровляю вас із великим святом слави і подвигу нашого народу в День перемоги у Великій Вітчизняній війні. шістдесят сім років пройшло з того незабутнього і щасливого дня, коли ви дізналися, що не лише весна, але й мир повернулися на землю. Усвідомили, що ви живі, і батьківщина теж жива. дев'яте травня – День перемоги, назавжди залишиться улюбленим, трагічним і скорботним, але в той же час і світлим святом. Навряд чи в Україні є сім'я, якої б не торкнулася війна. З покоління в покоління ми розповідаємо подвиги ветеранів, шануємо пам'ять тих, хто не повернулися з війни, передаємо дідівські нагороди і про кожну з них розповідаємо своїм дітям, внукам. Ця медаль за мужність, ця за відвагу. Це історія, історія кожної сім'ї, історія країни. дев'ятого травня ми приводимо дітей до вічного вогню і розповідаємо про велику перемогу нашого народу над фашизмом, що зазіхнув на свободу і незалежність нашої держави. Ваша перемога дала нам можливість народитися і жити на своїй землі. Спасибі вам, ветерани! Живіть якомога довше, навчайте правнуків і праправнуків. Нас ви навчили жити по-справжньому. З повагою, голова Миколаївської обласної державної адміністрації Микола Круглов.
Дорогі ветерани, шановні земляки, від імені райдержадміністрації та районної ради сердечно вітаємо вас зі святом Великої Перемоги. Багато років минуло від незабутнього травня тисяча дев'ятсот сорок п'ятого року, але й сьогодні величний подвиг захисників і визволителів назавжди залишиться днем нашого національного тріумфу, символом героїчного минулого. Наш земний уклін усім, хто бився на фронтах Великої Вітчизняної, виніс роки окупації та пекло концтаборів, хто піднімав з руїн і відроджував рідний край. Подвиг ваш безсмертний, пам'ять про вас, живих і мертвих, нетлінна, вдячність народу безмежна. Щиро вітаємо вас, шановні ветерани, і всіх жителів району зі святом. Міцного вам здоров'я, добробуту і мирного неба. З Днем Перемоги! Голова райдержадміністрації Іван Рубський, голова районної ради Людмила Луценко. Вітання ветеранам також надійшло від школи номер двадцять дев'ять імені Віктора Миколайовича Масловського, командира сто вісімдесят третього гвардійського кавалерійсько-мінометного полку десятої гвардійської дивізії міста Донецька. Приєднується до привітань ветеранів та жителів району і радіостудія «Баштанка». Даруємо вам, земляки, пісню «День перемоги».
День Победы, как он был от нас далек, как в костре потухшем таял уголек. Были версты, обгорелые в пыли, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Дни и ночи у мартеновских печей не смыкала наша Родина очей. Дни и ночи битву трудную вели, этот день мы приближали, как могли, этот День Победы. Порохом пропах, это праздник, сединою на висках, это радость со слезами на глазах.
День Победы! День Победы! День Победы! Здравствуй, мама! Возвратились мы не все, босиком мы пробежаться по росе. Пол Европы прошагали, пол земли, этот день мы приближали, как могли. Этот День Победы! День Победы! Порохом пропах! Это праздник с сединою на висках, это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы! Это радость со слезами на глазах. День Победы! День Победы! День Победы!
А зараз прогноз погоди на декілька днів. За інформацією Баштанської метеостанції, погодні умови на всій території району будуть такими. У середу, дев'ятого травня, очікуються шквали, грози, град. Дана погода збережеться протягом доби. десятого травня місцями короткочасний дощ. Температура дев'ятого-десятого травня вночі дванадцять-сімнадцять, вдень двадцять три двадцять вісім тепла. одинадцятого травня без опадів, дванадцятого місцями короткочасний дощ, грози. Шановні радіослухачі, радіостудія «Баштанка» приймає замовлення на безкоштовне розміщення оголошень та вітання з ювілейними святами. Також ми з вдячністю вислухаємо ваші пропозиції, зауваження щодо тематики майбутніх репортажів. До вашої уваги студійний телефон два шістдесят три дев'яносто дев'ять. Повторюємо два шістдесят три дев'яносто дев'ять.
Твого сина я кладу тобі до ніг, тобі до ніг.